З пільгами і доплатами чотири населених пункти Рожнятівського району отримають статус гірських. Мова про такий привілей ішла давно, однак справжні зрушення розпочалися з телемарафону «Діалог з країною», під час якого мешканці звернулися із відповідним проханням до президента. Після доручення глави держави це питання розглянув Кабмін, де воно було прийняте одноголосно. Серед щасливчиків опинилися Черепина, Креховичі, Підлісся та Рожнятів, із жителями яких нині зустрівся Михайло Вишиванюк.
Я спитав, а скільки у вас землі для того, щоб посадити, наприклад, картоплю чи другі продукти харчування. Жінка сказала, каже, у мене всього 3 сотих. І на 3 сотах вижити в цих гірських умовах дуже важко. На одну пенсію 3 сотих надзвичайно важко. І оце для них рішення, це слава Богу, що почув президент, і, безперечно, тут без його підтримки і допомоги це рішення було б дещо складно провести.
Громада звісті про гірський статус зраділа, тож відправить письмові подяки президенту, прем'єр-міністру та голові облдержадміністрації. Адже нове становище не лише дасть додаткові привілеї мешканцям, а й допоможе регіону активніше розвиватись.
Це дасть додаткові доплати до пенсій, до зарплат. В значній мірі, можливо, дасть якийсь поштовх у соціально-економічному розвитку, оскільки село при отриманні статусу гірське може отримати відповідні пільги, які передбачені для гірських населених пунктів. Розвиток туризму, розвиток, можливо, інфраструктури сіл.
Ціна питання 12 мільйонів 800 тисяч гривень. Вона включає 20% доплат до пенсій та 25% до зарплат бюджетникам. Підвищити ставки змушені будуть і приватні підприємці. У цілому ж держава дотує для підтримки гірських населених пунктів Івано-Франківщини півмільярда на рік.